Всім привіт, я Максим Макарчук. Сьогодні дивимося партію Карлсен Ананд. Вона гралася в Більбао у дві тисячі дванадцятому році. Ананд тоді був чемпіоном світу, а Карлсен був найвищий за рейтингом. Е чотири, С п'ять, кінь Ф три, Д шість, слон Б п'ять. Можна конем чи слоном закритись. Слон Д сім, слон Д сім, ферзь Д сім, можна було і конем побити. С чотири. То білі розміняли білопольного слона. Білі тепер розставляють всі пішаки на білі поля, а слон чорнопольний буде грати між цими пішаками і буде гармонія фігур. Кінь Ф шість, кінь С три, Ж шість, Д чотири. Грають білі по центру, все правильно. С Д, кінь Д чотири, слон Ж сім. Пішак Ф три. Хороший хід, захистили центрального пішака, забрали поле Ж чотири в чорних фігур. Тут досить часто білі хочуть зіграти слон Е три, але є неприємний хід кінь Ж чотири. Ф три, ферзь С сім. Ферзь йде на чорні поля і напав на пішака С чотири. Б три. Кінь на С три нічим не захищений. Треба білим бути уважними, щоб його не програти. Дві чорні фігури на нього нападають. Ферзь А п'ять, слон Б два, захистили коня. Можна ще було ферзь Д три його захистити. Кінь С шість, добре. Рокіровка, рокіровка. Замість рокіровки чорні могли, наприклад, зіграти ферзь Б шість. От кожен хід має свій наслідок. Після ходу Ф три діагональ Ж один А сім слабка. Кінь на Д чотири зв'язаний, на нього нападає багато фігур, що слон нападає, ще пішак Е п'ять і чорні виграють фігуру. Білих рятує тут хід кінь е чотири. І ферзь він не може залишитись на діагоналі так, щоб зв'язувати коня. Рокіровка, рокіровка. Білі зіграли неточний хід. Найкраще було король аш один і коня на Д чотири чорні тепер не зв'яжуть. Забрали короля зі слабкої діагоналі. Білі зіграли кінь С Е два, захищають коня, але кінь відступив від центру. Тура Ф Д вісім, слон С три. Знову неточний хід. Е, от ніби напали на ферзя, але чорні ферзя просто покращують. Зв'язали коня на Д чотири. Король аш один, білі розв'язалися. Коли ви граєте, постійно треба думати за суперника. От тепер придумайте хід за чорних. Вся стратегія білих спочатку була спрямована на те, щоб не дати чорним зіграти Д п'ять, от білих більше простору. Чорні хочуть провести Д п'ять, переважно для цього потрібно зіграти Е шість, а тоді можна грати Д п'ять. А тут чорні одразу зіграли Д п'ять. Вся справа в тому, що чорна тура атакує ферзя. Що може бути?
С Д, кінь Д п'ять, Е Д, тура Д п'ять. Чорні віддали фігури. Фігуру. Кінь на Д чотири зв'язаний. Дуже багато чорних фігур напали, можуть ще більше напасти, ще й пішак Е п'ять може напасти. Білі програли фігуру, вони віддають. Ферзь Е один, кінь Д чотири, слон Д чотири, слон Д чотири, кінь Д чотири, ферзь Д чотири, ферзь Е сім. Вигнали білого ферзя сьомої лінії, ферзь Е два, тура А Д вісім. Пішаків порівну, перевага чорних, бо в них три важкі фігури на відкритій вертикалі. Точніше, яка перевага? Позиція рівна, якщо білі грають правильно. Тут можуть виникнути різноманітні ендшпілі, ферзевий, туровий, але чорним їх буде важко виграти. Кінь С шість, Б С, ферзь Е один, створена загроза слона п'ять. То, наприклад, Д Е, чорні хотіли виграти пішака, програють якість. Найкращий хід за чорних А п'ять. Пішак А йде вперед. Пішак А ізольований, це таран. Ми його використовуємо, щоб ослабити позицію білих. Ферзь нападає на поле Б три. Хороший хід А п'ять. Чорні неправильно захистились від загрози слона п'ять, тура Д С вісім. Придумайте хід за білих. Найкращий хід Е п'ять, напали на коня. Звичайно, не кінь аш п'ять, бо його там зловлять. Е, можна було кінь Д сім. Тоді от, е, часто виникає ідея в такій пішаковій структурі Е шість. Ослабити короля чорних, зіпсувати чорним пішакову структуру. Слон Ж сім, король Ж сім, кінь Ф чотири. Напали на поле Е шість, Е п'ять, ферзь Аш чотири, напали на Е сім, ще десь є хід кінь Е шість, Е Ф, ферзь Е сім подвійний удар, король Аш вісім, ферзь Д сім. Білі відіграли фігуру. Перевага білих, бо чорний король слабкий. Відкрита велика діагональ і сьома лінія теж менш захищена. Все наслідок того, що пішак стоїть на Ж шість, а не на Ж сім. Чорні зіграли кінь Е вісім і білі зіграли Е шість. Білі, мабуть, сподівались на якісь варіанти схожі, які я щойно показував. Е шість не самий хороший хід. Найкраще було грати еф чотири, захистити пішака, і чорний слон на Ж сім поганий. Е шість, слон А п'ять, ферзь А шість, С п'ять, ще більше простору захопили білі, слон еф вісім, Б чотири. Білих багато дуже простору. Білі можуть атакувати чорного короля, бо в білих кращий контроль центра. Білі можуть атакувати на ферзовому фланзі, бо там чорні пішаки не дуже хороші.
Зіграно Е шість. Чорним правильно було зіграти або еф шість, або еф п'ять. Звичайно, цей пішак далеко зайшов, але слабкість полів де сім, еф сім білим важко використати, тому пішак на е шість він скоріше слабкість, а не сила, бо його біле може бути далі важко захищати. Чорні побили еф е, це гірше. Кінь еф чотири, слон це три, ферзь це три. Тепер чорного короля не захищає слон, король став слабший. Д чотири, ферзь де два, це п'ять. Чорні отримали захищеного прохідного пішака. В ендшпілі це за чорних буде дуже добре, але просто до ендшпіля чорні, мабуть, не зможуть дотягнути партію, в них слабкий король. Тура А Е один, хороший дуже хід, тура на піввідкриту вертикаль, атакуємо слабких відсталих пішаків, кінь же сім. Подумайте хід за білих. Найкраще же чотири. Обмежуємо коня. От принцип гри в шахи. Або ви покращуєте свої фігури, або погіршуєте фігури суперника. Тура це шість. Знову придумайте хід за білих. Кінь аш три. Білі роблять маневр фігурами. Тепер білий ферзь атакує короля. Кінь же п'ять. Чорний кінь не може нікуди походити, бо там буде десь чорний мат. Ферзь аш сім, ферзь еф сім. Д три. Спроба відволікти білі фігури. Придумайте хід за білих. Тура Е п'ять. Дуже сильний хід, яка створена загроза. Ну, наприклад, тура Д вісім. Логічно, тура за прохідним пішаком, але не захищений король. Кінь аш сім, кінь аш сім, ферзь аш шість. Якщо король аш вісім, тура аш п'ять і далі мат. Краще відступити король еф вісім, ферзь аш сім. Який можливий варіант? Д два, ферзь аш вісім, король еф сім, ферзь аш п'ять, король еф вісім, тура Д один, заблокували пішака, тура це Д шість, Ж п'ять. Все одно чорний король слабший. Ось і ферзь, і пішак створюють йому матові загрози. Е, король аш вісім зіграли чорні, вони захистилися від ходу кінь аш сім, вже його немає. Ферзь ж шість тепер без шаху, тому в чорних є хід тура ж вісім. Ну, там ферзь д три можна побити, але в чорних вже буде трошки краща позиція. В білих з'єднані прохідні пішаки, в чорних кінь. Тура Д один. Напали на пішака, його чорні не можуть захистити. Тура Д шість, кінь еф сім, тура Д вісім, кінь еф сім, вилка і там, і там. Зіграли чорні ферзь шість, напали на пішака а два.
Просто а чотири. Чорні здалися. Несподівано, скажіть. Якщо вдуматись, то це все логічно. Звичайно, грають два сильні гросмейстери, в чорних немає ходів. Це просто цугцванг, можна сказати. Ну, от є хід тура бе вісім, напали на пішака, тура де три, звичайно. І що робити чорним? Кінь не може ходити. Тура, ферзь захищають слабкість на е шість, а білі можуть, наприклад, далі ще здвоїтись, нападати на е шість. Е, наприклад, хід ферзь це вісім. Є невелика комбінація за білих. Тура де вісім, ферзь де вісім, кінь еф сім, король же вісім, кінь де вісім, тура де вісім, король же два. Е, виграли ферзя, білих ферзь проти тури і коня. Кінь поганий. Ну, білих перевага, білі мають виграти. Ну, просто можна і не вигравати ферзя, ферзь чорний пасивний. Білі фігури активніші. От нападаємо на е шість, тура б б шість, а п'ять хороший хід, це от тура а шість, в чорних фігур вже от тури ще менше ходів в них стало. Тепер тура де три, створена загроза тура де вісім. Наприклад, тура а п'ять, тура де вісім, ферзь де вісім, кінь еф сім. І ми вже тепер виграли ферзя просто за туру. Тура де шість доводиться грати. Ну ось вилка. Виграли якість. Кінь чорний поганий, білі фігури всі хороші, білі тут виграють. Кому сподобалась партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.